Кардинал Краєвський цього разу привіз в Україну медичний кемпер, мобільну операційну, яка служитиме поблизу лінії фронту для надання невідкладної хірургічної допомоги. Також Святіший Отець передав через кардинала ультрасонографи, які будуть передані до лікарень, що постраждали від обстрілів та бомбардувань росіян. Кардинал Конрад Краєвський розповів детальніше про призначення мобільної операційної та поділився тим, у якій атмосфері цього разу долав довгий і технічно складний шлях із Ватикану в Україну. Всередині цього кемпера шість апаратів У З Д – гінекологічні, кардіологічні та загальні.
Najlepszą wieścią byłoby to, że to jest ostatni raz, że już nie będzie potrzeby przyjeżdżania, bo to nie wreszcie
Сам кемпер, швидше за все, поїде на харківський напрямок, туди, де росіяни розбомбили лікарню.
To nie jest w sensie ścisłym karetka, tylko jest to kamper sanitarny.
Після зустрічі з мешканцями Дому Милосердя кардинал Краєвський відвідав благодійну кухню при парафії Божого Милосердя у Львові, на якій працюють вимушені переселенці, що оселилися у Львові. Зазначу, що ця кухня щодня забезпечує благодійними обідами близько двохсот потребуючих осіб по цілому місту.